Так, всім добрий день. Ось хочу показати голубів у Миколи Миколайовича. Пакистанські і іранські жовті. І тут у нас проблемка у нього. Захворіли вони всі. Ось така тема. Послухайте. Орнітоз. Короче, сопли, кашель. Жесть. Короче, тут происходит. Ось такі голуби гарні. Я думаю, що це вірусне залетіло. Ось такі парочки. Красота в общем. Условия тут всегда він так їх держав на криші. Ну, пильно, да, ну завжди, завжди так було, з года в год. Сухенько тут завжди. Ну да, пыль, куди ти її дінеш, цю пыль? Тут відкрито все, двері відкриті. Ось тут двері, вікно, вольєр там. Все відкрито. Це тільки вірус.
Ось послухайте. Попросив він мене допомогти з ліченням. Короче, що? Будемо їх поїть Кока-Колою. <laughs> Конечно, шутка. Однохлористий йод. Сьогодні прокурю. Потім через дня 3 ще раз. І пропоїмо антибіотиком. І пропоїмо антибіотиком. Короче, для того, щоб я... Интересно, я все-таки з ногами вийшов. Широкими. Старець. Да, конечно, жесть. У мене такого років, мабуть, не знаю, 10 не було. Мої голуби, слава Богу. Надо буде теж, як приїду до своїх, не заходить. Одежу постирать, помитися, лапті продезінфіцирувати. Короче, однохлористий йод. Я просто в шоке. Однохлористий йод, алюминий. Сейчас наломал. І заливаю половину, короче, цієї дози. Сейчас все закриваю. І буде в нас тема. Жорстка. Ну все, тут реакція починається. Так, я тікаю.
Короче, ось така штука. Я закриваю.